Вітаю! Щоб розібратися зараз woran, daran, де використовувати, обов'язково треба вивчити дієслова, які з цим прийменничком вживаються. Таке ми вже з вами вчили в 62-му, 63-му відео. Отже, спочатку візьмемо значення цих дієслів. Так як зараз ці всі дієслова будуть вимагати an, і ми їх всі пов'яжемо одним словом. І це буде дівчинка Аня. Отже, на кожному малюночку в нас буде виконувати роль якась Аня. Дивимося зараз. Перше дієслово denken. Denken an – думати про когось, про щось. Ось наша Аня думає цілий день, що їй робити, як вийти заміж. Отже, Аня, ось вона, і думає denken an. Таким чином пов'язуємо собі його і пригадуємо. Можна ще взяти, що Аня думає цілий день про Дениса denken. От як кому подобається, так собі і малюйте. Далі, наступне дієслово glauben an. Вірити, вважати, вірити, думати. Ну, воно, я вже десь говорила про це дієслово, але перше його значення – це вірити в щось. Ось бачимо ручки, вірить Аня, вірить вона кому? Ось цьому главі банди. Ось цей глава, глава glauben і an. Аня йому вірить. Там було denken an, тут іде glauben an, бо главі банди вірить. І ще є дієслово згадувати чи пам'ятати. Про самі значення ми десь пізніше розберемося. Зараз поки що з an. Sich erinnern an. Ось наша Аня згадує про маленьку дівчинку Іринку. Згадує, як вони в дитинстві з Іринкою разом дружили. Отже, sich erinnern, про Іринку вона згадує і її пам'ятає. Ось таке наше sich erinnern. Тепер я би радила вам цих три написати разом з an, ось таким чином. Чому? Тому що вони всі стосуються голови. Бачите? Думати, вірити і згадувати. Це все те, що в нас робиться в голові. Прям можете навіть себе уявити Анею, і ця Аня і думає, і вірить, і згадує, і пам'ятає. Ось таким чином ці три дієслова запам'ятаємо, що вони йдуть з an. Дієслово liegen an – полягати в чомусь. Ви скажете, ну liegen – це ж лежати, а можна лежати десь. Так, якщо ми скажемо liegt auf, це лежить на чомусь, чи liegt unter – лежить під чимось, чи, можливо, liegt in – в чомусь. І тільки лише, коли ми візьмемо його liegen з an, з Анею, то це буде полягати в чомусь.
І ми бачимо, наша Аня тут лігла, лежить, і її біда полягає в тому, що вона втомилась, чи там ще щось, закохалась. Ну, ось так маємо собі уявити, що оце її лігво полягає в тому, що в неї проблеми. Полягати в чомусь, liegen an. Наступне дієслово. Брати участь. Ми вже в якомусь відео, коли я порівнювала, як можна просто запам'ятовувати дієслова із прийменничками, брали teilnehmen an, і я його засоціювала з антилопою. Тут у нас буде Аня брати в Таїланді в німецькому конкурсі участь, тому що teilnehmen an – це брати участь. В Таїланді в німецькому конкурсі Аня брала участь. Teilnehmen an. І ще одне дієслово з Анею візьмемо. Звикати. Sich gewöhnen an. Звикати до чогось. В принципі, тут в слові gewöhnen є слово wohnen. І от ми з вами жили-жили і звикли. Gewöhnen. Я вам зараз дам тут таку асоціацію, вреднувату таку трохи, так? Gewöhnen мені є гівняне оце от життя. І Аня до нього звикла, до цього гівняного життя. Ну, ось так от посмійтеся, але воно запам'ятовується. Отже, дієслова ви собі випишіть. Випишіть їх в стовпчик, ці 6 дієслів. Тепер випишіть ось ці нюанси. Перше an. І ось в такому прямокутничку ми будемо мати на увазі, що то буде якийсь іменник, з яким будемо вживати. Наприклад, там, про когось, про щось, ну, чи там згадувати про когось, чи думати про когось. Отаким чином ми будемо це робити. Про когось, про щось. І так будете собі писати переклад. Далі. Daran перекладаємо як про це. Тобто про те, щось там говорилося в попередніх реченнях. Woran – питальне про що, коли разом пишеться, і an wen – про кого. Дивіться, що ми зараз зробимо з вами. Якщо в нас є дієслово, ну ось, denken an, так? І я хочу, щоб ми зараз подумали собі. Якщо я хочу сказати, що я думаю про це, ми скажемо ich denke daran. Я думаю про, наприклад, там, мою відпустку, це буде з прямокутничком ich denke an meinen Urlaub. Про що ти думаєш? Woran denkst du? Про кого ти думаєш? An wen denkst du? І все. Далі в прикладах.
Woran denkst du? Про що ти думаєш? Ich denke an meine Reise. Я думаю про мою подорож. Woran oder an wen denkst du? Про що чи про кого думаєш ти? Ich denke an nichts und an niemanden. Я думаю ні про що і ні про кого. Was machst du am Wochenende? Ich habe noch nicht daran gedacht. Що ти робиш на вихідних? І відповідь в минулому часі. Ich habe, допоміжне дієслово, noch nicht, ще, daran, про це, не думав, gedacht. Ich habe noch nicht daran gedacht. Gedacht – це минула форма від denken, denken, gedacht. Ich glaube an Sieg. Я вірю в перемогу. Бачите, нашою ми кажемо в перемогу. Німецькою треба говорити an Sieg. Ich erinnere mich an meine Kindheit. Я згадую про моє дитинство. Бачите, нашою перекладається зовсім по-іншому. Ось чому важливо виписати і намалювати оті шість картинок на початку значень дієслів саме з Анею, щоб ви це чітко собі уявляли. Перед виконанням домашнього завдання повторимо ці шість дієслів і зв'яжемо їх в якусь таку цікаву картинку, одну. Отже, уявіть собі таку рудокосу Аню, яка думає, вірить і згадує, тобто все в її ось ці три дієслова в голові. Тоді нашої Ані біда полягає в тому, це liegen an, що вона часто бере конкурси, приймає участь у конкурсах teilnehmen an, і звикла до цього, sich gewöhnen an. І ось так от собі їх одне за одним і розкажіть. Ну і ще обов'язково треба зараз собі навіть виписати, от якщо ви зараз сідаєте чітко виконувати домашнє завдання, то випишіть собі ці слова an etwas – про щось, daran – про це, і два питальних woran і an wen – про що і про кого. Це важливо. Ну, вперед, 10 речень на переклад. Перше речення. Я думаю про це. Друге. В чому полягає проблема? Нашою може бути взагалі в чому проблема? Але ми мусимо знати, що там треба дієслово. В чому полягає проблема? Третє. Ця проблема полягає в грошах. Нашою може бути проблема в грошах. Але мусить в німецькому реченні бути дієслово. Проблема полягає в грошах. Четверте. Про кого ти любиш згадувати?
П'яте. Я звикла до цього. Шосте. Вони вірять в Бога. Сьоме. Я хочу прийняти участь у семінарі. Восьме. Про що ти думаєш? Дев'яте. Вони згадують про це часто. Десяте. Він приймав там участь. Обов'язково зупиняйте відео, переписуйте речення, лишайте місце на переклад і працюйте. Отже, самоперевірка. Перше. Ich denke daran. Друге. Woran liegt das Problem? Третє. Das Problem liegt an Geld. Четверте. An wen magst du dich erinnern? П'яте. Ich habe mich daran gewöhnt. Бо в минулому часі речення, так? Шосте. Sie glauben an Gott. Сьоме. Ich will an dem Seminar teilnehmen. Восьме. Woran denkst du? Дев'яте. Sie erinnern sich oft daran. І десяте. Er hat daran teilgenommen. Ну, ось такі речення. Приємного тренування. До наступних зустрічей!